Травневий день зі світлими очима, вклоняючись, ступає на поріг. Вже рік шкільний лишився за плечима і безліч літо простяга доріг.
У шкільній оселі свят завжди багато. Тут музика лунає, чути спів. Але сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо онлайн випускників.
Дитинство – казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди нема.
Перша вчителько, добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала серця нам усім.
Ми малі на лінійці стояли, а в очах і цікавість, і страх. В ручках квітів букети тримали, і тремтіла тривога в серцях.
Ви ж як феї, і добрі, і милі, усміхалися лагідно нам. Як же щиро ви всіх нас любили, як нас завжди хвалили батькам.
Ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінко
Зараз йдуть на лінійку перший і одинадцятий клас. Ми бажаємо, щоб здійснилися ваші мрії, і ласкаво запрошуємо вас. Міцно тримаючись за руки учнів одинадцятого А класу на чолі з класним керівником Коваленко Світланою Анатоліївною, на лінійку заходять перший А клас разом зі своєю першою вчителькою Новицькою Іриною Анатоліївною. Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхайтесь, радіючи усі. В ваших ручках квіти веселкові, а сердечка, наче вогники ясні.
Одинадцятий Б разом з класним керівником Новосад Катериною Анатоліївною впевнено веде своїх маленьких товаришів першого Б класу. Разом з дітлахами їх класна мама Воєванович Марія Павлівна. Ви йдете назустріч сонцю і мріям. Вас чекають казки, всі дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям. Хай же буде вам дорога ця легка.
одинадцятий Б клас та класного керівника Миронову Світлану Олексіївну і учнів першого Б класу на чолі з першою вчителькою. Карандаші гордо і впевнено крокуйте, малюки. Ви для мам і тат надійна зміна.
Всіх присутніх щиро і сердечно вітаю з початком навчального року. Святом!
Новые тетрадки, дневничок, карандаши. Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусю, чи я в клас не запізнюся. Де мій зошит, де букварик? Я же учень, я школяр. Купували мама й тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувала, добре вчитись намагалась. Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже як брати книжки, дуже хочу бути. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Раді всі старі, молоді, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази. Скоро, скоро, перший раз, дзвоник прозвенить для нас, вчитель зайде в світлий клас, привітає щиро нас. Ми ходили в дитсадок, мріяли читати і на перший наш урок швидко завітати. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Перший дзвоник Стане нам гомінким початком. Це вітання школярам, вчителям зі святом. Нині, нині, перший раз в школу поспішали, перший раз у перший клас школярами стали. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Пісню люблять всі малята, без пісні свято то не свято. Пісня серце й душу заселяє, аплодуйте, перший клас співає.
Не забуду ваші очі і душі красу, свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живіть в щасті й мирі, науки зернину засієм вірою й добром. Очі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття.
Пам'ятаєш, як малими в школу ми прийшли, і за руку нас з тобою рідні привели. Не забуду перший дзвоник, перший свій урок, як зробили світ широкий свій маленький крок. І відтоді наша школа, наче рідний дім. Перша вчителька, мов мати, стала нам усім. Та роки, мов мить, злітали, линули удаль. Ми невпинно виростали, а на серці жаль. Свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живі щасті мирі, науки зернину засієм вірою й добром.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ні, немає щасливіших, ніж ті, кому сімнадцять літ. Ці слова любов'ю обігріті вам директор промовляє вслід.
Дорогі наші випускники, для Баштанського ліцею номер один ще одна визначна дата. Перегорнута одна сторінка її історії. А для вас, дітки, це надзвичайно важлива подія, бо ви робите ще один крок в самостійне життя. Вам залишилася одна сходинка. І сьогодні, коли прозвучить для вас останній дзвоник, пригадайте, будь ласка, всі роки вашого шкільного життя. Саме в стінах рідної школи ви вчилися писати, читати, рахувати. Але крім того, ви вчилися любити, вчилися поважати, вчилися шанувати. Нехай всі ті людські християнські цінності, які прививали вас в вашій рідній школі, допоможуть вам знайти свою дорогу у вашому житті. Щастя вам і здоров'я! Я пам'ятаю напутні слова свого наставника, коли в свій час закінчував цю школу. І вона сказала: з'явилися ви до школи жовторотими пташенятами, а ви літаєте сильнокрилими птахами. Тож зичу вам, діти, попутного вітру, успіхів. Переливи цього шкільного дзвоника саме для вас, випускники дві тисячі двадцять третього року. Найкращі, найрозумніші, найщасливіші. Нехай вам щастить!
Шановні випускники, від імені вчителів закладу вітаю вас із завершенням навчання на здобуття повної загальної середньої освіти. Наш заклад залишиться для вас берегом дитинства, де було місце цікавим урокам, змістовним турнірам, веселим спортивним змаганням, пустощам, біганині по шкільним коридорам та майданчикам. На превеликий жаль, вам довелося вивчити не тільки правила правопису, а й правило двох стін. Ми з острахом дивимось на небо і боїмося гучних звуків. Але я вірю, що прийде той час, що ми перестанемо боятися неба.
І будемо спостерігати з вами, як на небосхилі спалахують зірки, і ми загадаємо бажання про щастя. Тож бажаю вам щасливого майбутнього, щасливого майбутнього в Україні, Англії, Німеччині, Швейцарії, у будь-якому місці, де б ви не були. Залишайтеся такими ж креативними, самостійними, вільними, незалежними особистостями з європейськими цінностями, справжніми патріотами України. Щасливої дороги, випускники дві тисячі двадцять третього року.
Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, і розчарування.
Ж, учителю, ти посумнів, ховаєш очі, щоб ніхто не бачив, ти нас терпляче у цей день привів, шляхи в майбутнє зорями позначив.
Тут сад лишається і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часу й дитинство вічне у шкільнім дворі.
Скільки літ в цих стінах пережито, а перерв, занять, шкільних дзвінків.
І нарешті довгожданне літо. Школа проводжає нас, випускників.
Вам дякуєм, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Хай упродовж прийдешніх всіх років на вдячних вам щастить випускників.
Ми ж понесемо у життєвий вітровій зерна знань ваших і цвіт надій.
І краю отчого барвисту рідну мову в широкий, ще незнаний нами світ.
Прощай, дитинство, незабутня школа, нас кличуть майбуття, життя стежки.
Та все ж яснітимуть, як небо, барвінково, у пам'яті шкільні наші роки.
Сміється сонце нам із небокраю, і в барвоцвіті воскреса земля.
А ми вже вирушаєм, вирушаєм, у кожного із нас дорога є своя.
Відлітаємо ж, відлітаємо, розтривоживши простір крильми, як журавлики в світ вирушаємо та залишимось у ньому людьми.
Здавалось, одинадцять літ багато. Ніхто й не думав, що так швидко промайнуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято і хоч би тиждень в школі ще побуть.
Пройтися школою і тихо наодинці, ще зазирнути в кожен, кожен клас.
Все пригадати до найменшої дрібниці, щоб залишилось в пам'яті у нас.
У далекім краю я, незваний, сумую, спогад душу мою невимовно ятрить, із-під хмарних висот крик лелечий я чую, срібний дзвоник лунає, і серце болить. Вітаю зі святом!
У чужій стороні все не так, як удома, а птахи принесуть із далеких далек теплий спогад про вчителя, клас мій до болю знайомий, і ні з чим полетять до небес. Thank you, my dear teachers. Дякую вам, мої дорогі вчителі. Тут, здається, все є, усього тут достаток, тільки туга тяжка день за днем поглина, бо нема рідних нам тих світлесеньких класів. Навкруги чужина, навкруги чужина. Greetings to my dear teachers and classmates. Вітаю, мої дорогі вчителі та однокласники.
Дорогі наші вчителі, вам доземно вклоняємося ми. За любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Ми – весна твоя, рідна країно, і, звичайно, твоє майбуття. Дай розправити крила, орлино, будувати прийдешнє життя. Wszystko będzie Україна, все буде Україна.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. Вона до нас з розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Ну от і все. Останній день і мить. Душа болить, сльоза в очах бринить. Шкільні роки у вирій відлітають.
Старайтеся згорнути у клубок щасливі зими, осені і весни, а в підсумок останній наш дзвінок, що ластівки із вирію принесли.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі, вам, дорогі і любі вчителі.
Любі діти, ось ви вже і дорослі стали, як швидко лине час. За спиною яскраві, насичені подіями шкільні роки, попереду не менш захоплююча пора з новими знайомствами, відкриттями і досягненнями. Я бажаю кожному з вас обрати правильний життєвий шлях, визначитися з професією і відчувати себе щасливою людиною. Будьте успішні, енергійні і позитивні, долайте будь-які труднощі і досягайте своєї мети. І пам'ятайте, яка б життєва ситуація не склалася, завжди залишайтесь людиною з великої літери. У добру путь, діти!
Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани. Цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світах вітругани. Не ідіть по готових стежках, вже протоптаних кимось раніше. Ви у праві самі обирать, що залишить на білій основі. Це нелегко, та маєте знать, що ви сильні, ви діти Христові.
Дорогі наші дорослі діти, сьогодні ви залишаєте рідну школу, і все, що вас чекає у дорослому житті, тепер залежить лише тільки від вас самих.
Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитись до знань. Тобто дали основу того, без чого не можна стати справжньою людиною з великої літери. Тож побажаємо вам не розгубити, а тільки примножувати, виховувати собі найкращі якості. Бажаємо, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснились. Удачі вам, нових досягнень, щастя, успіхів у подальшому житті і миру нам усім!
Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу благословляємо вас, доньки, сини, і хлібом сіллю радо проводжаєм, щоб вам жилось в достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаєм любові, миру, щастя на землі. Нехай міцніють ваші крила, та долі хай будуть щасливі, хай негаразди вас оминають, а друзі і рідні поважають. У добру путь, дорогі випускники!
Останні хвилини, і кожен піде у світ загадковий, шлях мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Що так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.